Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Доброго-доброго ранку, наші любі малята. Давайте з вами розпочнемо наш ранок і трішечки порухаємо для того, щоб прокинутись і налаштуватись на заняття. Тому піднімайтесь.
Ранок почнеться, все навколо посміхається. Раз, долоньки розімни, два, до сонечка потягни, посміхнись, не сумуй, друзів поруч поцілуй. Раз, два, три, вперед, хай здоров'я дає нам політ. Раз, два, три, вперед, хай здоров'я дає нам політ. Хмарку з неба прожени, свої плечики розімни, руки вгору, в сторони вниз. Скажи собі, я молодець. О, посміхнись, не сумуй, друзів поруч поцілуй. Раз, два, три, вперед, вперед, хай здоров'я дає нам політ. Хмарку з неба прожени, свої плечики розімни, руки вгору, в сторони вниз. Скажи собі, я молодець. О, посміхнись, не сумуй, серденько любові в руші. Раз, два, три, вперед, хай здоров'я дає нам політ. Раз, два, три, вперед, хай здоров'я дає нам політ. Глибоко вдихни, видихни легенько, розслаб руки, ніжки, спинку гарненько, подякуй тілу, воно твоє, диво, будь щасливий, добрий і щирий. Раз, два, три, ми здорові, веселі, сильні, енергійні. Раз, два, три, усміхнись, з любов'ю рухайся, радій сльозу. О, посміхнись, не сумуй, друзів поруч Раз, два, три, вперед, вперед, хай здоров'я дає нам політ. Раз, два, три, вперед, вперед, хай здоров'я дає нам політ. Хай є політ.
Ну що ж, мої любі малята, я сподіваюся, ви всі вже прокинулись, тому запрошую вас усіх в гості до Марини Іванівни.
Доброго ранку, моя малеча і шановні батьки. З цього тижня ми з вами розпочинаємо дуже-дуже цікаву тему. А тема ця називається «Дерева і кущі». Послухайте, будь ласка, загадку. П'ють дощову водичку, під сонцем підростають, зеленими листочками всіх радісно вітають. Що це? Це
Дерева.
Правильно, це дерева, кущики, тобто рослинки всі, так? І ми сьогодні з вами, я хочу вам розказати про будову дерева. <clears throat> Подивіться, у мене є ось така цікава для вас картинка. Подивіться уважно, так, бачите, так? Ось, це будова дерева. І ми знаємо, а з чого ж починається життя у дерева або кущика?
З кореня.
Правильно, з насіннячка, так? Насіннячка потрапляє у земельку, так? Починає проростати, дає там корінчики, так? І зверху виростає такий невеличкий росточок, так? І з нього виростає велике-велике дерево. Тобто воно перетворюється на стовбур. Ось, дивіться, бачите, це у нас земелька, так? Це у нас насіннячко, а це у нас корінчики у дерева, так? Корінчики, корінця, так? Потім іде, що корінь, стовбур, так? І зверху, що у нас є на дереві? Дуже-дуже багато. Це гілочки, так? На гілочках є бруньки, з бруньок потім з'являється що? З бруньок з'являється, так, листочки і квіточки.
Листочки.
Ось, бачите, це будова дерева. А скажіть мені, будь ласка, ось для вас є підказочка. Ось ви маленькі у мене. Подивіться, що для цього треба, щоб насіннячко проросло в земельці. Так, що?
Водичка.
Правильно, водичка і сонечко, тобто температура, щоб було тепло.
Сонечко.
Так, ось ми з вами ознайомились з будовою нашого дерева. А ще в природі є рослинки, квітки різні, так, і кущі. Сьогодні я хочу вас познайомити з декількома деревами і кущами. Я думаю, ви їх знаєте. В природі існує, і у нас в Україні ростуть дерева, які називаються плодові, Хвойні і просто дерева листяні. Ось я хочу вам показати, це перше дерево, і тут ось ягідка. Як ви гадаєте, як це дерево називається? Ви знаєте? На ньому ростуть вишеньки. Значить, дерево називається
Вишня.
Правильно, молодці. Наступне у нас деревце. Так, подивіться, тут ростуть у нас що соковиті, смачні
Яблучка.
яблучка. Правильно. А дерево плодове як називається?
Яблуня.
Яблуня, молодці, запам'ятали. А ось у нас наступні дерева. Дивіться, ось оце плід у нашого дерева. І дерево називається так, ялинка, правильно.
Ялинка.
І ми знаємо, що у дерев, які є голочки хвойні, у нього що завжди зелений колір, так, цього дерева. І восени, і навесні, і влітку, тобто круглий рік, так, у цього дерева зелене забарвлення. Так, і плід у нього ось така шишка. Бачите, це плід у ялинки. А ось ще це вже сосна. Це теж замість листочків у цього дерева є голочки, але вони трішечки більшого розміру, ніж у ялиночки. У ялиночки коротенькі, так, голочки, ось дивіться. А у сосни такі довгенькі, теж колючі. А ось плід у сосни теж шишка, але вона трішечки іншої форми. Бачите, вона більш така кругленька, так? А у ялиночки плід шишка, він тільки який? Плід довгий, так, овальний. Ось це хвойні рослинки, дерева. А ще є у нас дерева, їх дуже-дуже багато. Що це листяні, що у них є листочки. І перше дерево, дивіться, як називаються це плоди цього дерева? Це жолудь, так плід називається жолудь. А дерево велике, таке міцне.
Дуб.
Як воно називається?
Дуб. Це дуб.
Правильно, дивіться, і в мене навіть є ось такий листочок. Це дубовий листочок, так, дубовий, він з дерева дуб. Бачите? Ось так. Запам'ятайте, будь ласка, плоди жолуді, а дерево називається дуб.
Наступне дерево, воно красиве, стовбур у нього білий, так.
Це берізка.
Правильно, берізка. І ось плоди у нашої берізки. Як називаються? Може, хтось знає? Дівчата носять такі прикраси.
Сережки.
Молодці, серіжки, правильно. У берізки нашої серіжки, серьги. Так, бачите, ось, це берізка. І ще одне дерево хочу вам показати. Воно теж велике, листя у нього велике, таке красиве, як зірочка навіть.
Каштан.
Правильно, каштан. Тобто дерево каштан і плоди називаються каштан. Запам'ятайте, будь ласка, каштан дерево і каштан плоди. І ось такі листочки у нього красиві, великі. Ще вам хочу показати. Ось, дивіться, а скажіть мені, будь ласка, у цієї рослини є один стовбур чи немає?
Немає.
Немає. Бачите, маленьких багато таких стовбурців. І це називається не дерево, а
Кущ.
кущ. Молодці, підказуєте, це кущ. І кущ називається ліщина. І плоди у нього смачні, корисні, там багато вітамінів. І називаються вони маленькі, невеличкі, горішки.
Горішки.
Так, горішки, так. Це кущ, називається він ліщина. І росте у нас в Україні. Ось бачите, це кущ, він невеликий. Так, дерева великі, високі, а кущі, вони можуть бути такі розкидісті, але за розміром не такі, як дерева. І ще вам хочу показати кущ. А це кущ, символ нашої країни. Так, це червоненький такі.
Калина.
Правильно, це кущ калини. Бачите, теж багато у нього стовбурців, бачите, і маленькі-маленькі червоненькі ягідки. Це вже кущі. Ви повинні це запам'ятати, так? І ще ми знаємо, є рослинки невеличкі, тобто квіточки, так, різні. А зараз я хочу вас запросити пограти в гру. І ми з вами закріпимо і пригадаємо все ж таки назви всіх дерев. Так, зараз я вмикаю. Так.
Дидактична гра називається «Дерева і кущі». Дивимось уважно і будемо називати. І нам будуть допомагати. Так? Це як називається дерево?
Яблуня.
Яблуня, молодці. Ось дерево. А це
Кульбабка.
Кульбабка. А що це, дерево чи кущик? Рослинка.
Рослинка.
Молодці.
Рослинка.
А це що за рослина? Правильно.
Бузок.
Молодці. А це ми показували, дивились.
Березка.
Береза. Це дерево.
Берізка.
Молодці. Наступне. Ягодки такі маленькі, соковиті, теж смачні.
Смородина.
Смородина.
Смородина, молодці. Це кущ, а це велике-велике дерево.
Дуб.
Дуб, молодці. Так, а це кущ, дерево чи рослинка, квіточка?
Ромашка.
Рослинка.
Молодці, рослинка, це ромашка. Біленька, красива. А це колюча
Ялинка.
Ялинка.
Ялинка, правильно, це хвойне дерево, ми казали.
Дерево.
А це соковиті, запашні, лікувальні.
Малинка.
Малинка, правильно, молодці, мої хороші. Так, а це ми теж каштан дивились, це дерево, так, велике, могутнє.
Каштан.
Ось, а це що за кущик?
Шипшина.
Шипшина теж лікувальна рослинка. Це кущик, а це
Волошки.
волошки, молодці, це рослинка, так?
Рослинка.
Молодці. А це
Груша.
дерево груша і плоди груші, так. Молодці, так тримати. Допомагали мені. А зараз, будь ласка, ми з вами подивилися, так? І ви повинні закріпити разом з батьками під час прогулянки. Можете дивитися на дерева, на кущики і пригадувати. Запрошую Ірину Вікторовну, ну, до цікавої розминки спортивної, веселої.
Ну що ж, любі малята, ви сьогодні дуже гарно все пригадали, всі назви дерев і кущиків, а я запрошую вас в гості ще до одного неймовірно корисного деревця. І давайте зробимо веселу руханку, яка називається «Яблучко». Піднімайтесь, малята!
Червоненькі щічки в яблучок кругленьких, на гілочці висять, мов кульки маленькі. Сонечко їх гріло, дощик поливав, кожен день зростали вітерець гойдав. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке, соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Зранку ми підемо в садочок зелений, де ростуть на гілках яблучка для мене. Простягну долоньку, обережно зніму найгарніше яблуко для себе візьму. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке, соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Дітки, нумо разом яблучка збирати, щоб здоров'я мати і весело співати. Вітамінів повно, сили додає, яблучко корисне, кожен знає це. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке, соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке, соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча.
Ну що ж, малята, ми сподіваємося, що ви сьогодні на нашому занятті запам'ятали всі-всі-всі назви дерев і кущів. А щоб було ще цікавіше, ви сьогодні підіть разом з батьками погуляти і зробіть нам гарненький фотозвіт. А ми будемо з нетерпінням чекати на ваші фотографії біля неймовірно гарних осінніх дерев і кущиків. Ну що ж, малята, завітайте до нас, будь ласка, на наступне заняття. Ми будемо з нетерпінням на вас чекати. До побачення, любі дітки.
Так. Дякую вам за увагу і за участь в нашому занятті. До побачення.